В той час до Ісуса приходить один із старших синагоги, Яїр на ім'я, і, побачивши його, упав йому до ніг і благав його вельми, кажучи: «Дочка моя при смерті, прийди, поклади на неї руки, щоб видужала й жила». І він пішов з ним. Слідом же за ним ішло багато люду, що тиснувся до нього. Коли він ще говорив, приходять від старшини синагоги й кажуть: «Дочка твоя померла, чого іще завдаєш клопоту учителеві?» Але Ісус, почувши слово, що ті сказали, промовив до старшини синагоги: «Не бійся, тільки віруй». І не дозволив іти нікому з собою, окрім Петра, Якова та Івана, брата Якова. Приходять вони до старшини синагоги в хату, і бачить він метушню і тих, що ридали й голосили вельми. Увійшов він і каже: «Чого метушитесь і плачете? Дівча не померло, воно спить». І насміхались з нього. Він же, виславши усіх, узяв батька дівчати та матір, і тих, що з ним були, і увійшов туди, де лежало дівча. Взяв він дівча за руку і сказав до нього: «Таліта кум», що значить у перекладі: «Дівчино, кажу тобі, встань». І в ту ж мить дівча встало й почало ходити. Мало воно 12 років, і всі тим здивувалися вельми. Та він велів їм суворо, щоб ніхто про те не довідався, і наказав дати їй їсти. І, вийшовши звідти, прибув у свою батьківщину, і слідом за ним пішли його учні.